Ще раз вечір добрий, з вами Олександр Янковський. Ви дивитесь телеканал Чорноморської телерадіокомпанії. Наша програма називається «Єдина країна, єдина страна Бірдівлет». Ну і, власне, нашу програму ви також можете дивитися на телеканалі «Соціальна країна». В нашій студії Володимир Омельчук. Доброго дня, Володимире.
Доброго дня.
Голова Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово», кандидат історичних наук. Ну, а сьогодні ми поговоримо про ту політичну ситуацію, яка склалася не тільки в нашій країні, да, і навколо нашої країни, і це пов'язано також з візитом пана Путіна до Австралії. Да. Мені хотілося б, щоб ви прокоментували, власне, цей візит, власне, те ставлення до пана Путіна там в Австралії, да, і чим все це насправді загрожує Україні.
Насправді, дякую вам за запитання. Ви тонко відмітили, що дана подія буде мати суттєве значення для тих подій, які розгортаються навколо України, оскільки вони змусили Путіна зрозуміти, що він не може стояти осторонь світової геополітичної гри. І вже навіть реакція лідерів провідних держав світу, провідної двадцятки, засвідчила, що Путін поступово опиняється в світовій ізоляції. І в цих умовах Росія змушена буде якось робити заяви, які в тій чи іншій мірі дезавуювали її попередню позицію щодо ДНР і ЛНР. Відповідно, будуть внесені зміни у взаємини Російської Федерації з органами державної влади, так званих ДНР і ЛНР. Змушено будуть змінити формат так званих гуманітарних конвоїв і вантажів, які от періодично перетинають кордон. Окрім того, якщо характеризувати безпосередньо дипломатичну підготовку самої зустрічі у верхах, ми можемо сказати, що вже напередодні цього візиту відбулися зустрічі учасників з боку західних країн, які вирішували, чи сам формат участі Російської Федерації і визначали, чи буде взагалі Росія брати участь в самій цій зустрічі. І це вже показово, оскільки вже на порядку денному у світовій спільноті вже виходить на питання щодо взагалі участі в Росії в світових політичних процесах.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, чи може бути якась така неадекватна? Тобто, ну, Путіну сказали, да, що так не можна більше робити. Там прем'єр-міністр Канади навіть сказав, більше він сказав, я маю вам потиснути руку, так передають засоби масової інформації їхню розмову, да? Але, значить, я вам маю сказати тільки одне, да, забирайтеся геть з України. Але тут інше питання, да? А чи Путін дослухається до цих зауважень, чи він, знаєте, він скаже, образиться, як той, знаєте, хуліган, якого там образили, тому що йому не дали знову таки бити вікна в якомусь будинку, і він щось розіб'є, щось інше.
Ні, ну ви розумієте, що він може ігнорувати якісь політичні заяви лідерів західних країн, але кон'юнктуру на світовому ринку нафти він не може, скажімо, ігнорувати, оскільки це б'є безпосередньо по фінансовим ресурсам Російської Федерації, по її стабільності у внутрішній сфері, оскільки ми бачимо, що фактично створена ситуація, при якій нафта невпинно дешевшає. А враховуючи, що Росія дуже залежна від вивезення своїх енергоносіїв, то це суттєвий фактор, який змушує її видозмінювати свою внутрішню політику, узгоджувати заяви своїх провідних дипломатів з кон'юнктурою цін на світовому ринку нафти, інших енергоносіїв. І в цій ситуації в Україні є об'єктивно шанс використати цю зустріч на вищому рівні з метою пом'якшити позицію Російської Федерації в підтримці так званих ДНР і ЛНР.
Угу, тобто таким чином можливо. Зрозуміло, але з іншого боку, дивіться, ну що б там не робила Росія, да, зараз вже, да, то я не думаю, щоб так, по-перше, зняли б ці санкції, відмінили їх. Так? Ну, не можна так санкції відмінити, хоча, ну, <laughs> хто його знає, може, можливо і відмінити.
Відміна санкцій має мати якийсь певний формат, певну процедуру.
Да. Так.
Тобто,
Але дивіться далі. Да? І з іншого боку, загострення ситуації в Україні, да, вона не призведе, можливо, до якогось такого миттєвого впливу на ринок нафти, там, до запровадження нових санкцій. То, може, там взагалі для Путіна таким чином розв'язуються йому руки, да, і він може робити все, що завгодно.
ви розумієте, в будь-якому разі в умовах глобалізованого суспільства будь-яка країна світу не може ігнорувати динаміку в перебігу міжнародних економічних, політичних, соціальних процесів. Ну, навіть Північна Корея, попри всю її ізольованість і прихильність ідеям Чучхе, змушена періодично отримувати якусь допомогу з боку Південної Кореї.
Продуктову, да, насамперед.
Так, періодичну допомогу, і попри всі її заяви щодо засудження південно-корейського диктаторського чи там капіталістичного режиму. Коли ми ведемо мову про Росію, ми маємо насамперед враховувати, що це держава, надпотужна держава, яка зацікавлена в експорті військових технологій, в закупівлі різноманітної військової техніки, в тій самій Франції ми знаємо про поставки в Російську Федерацію кораблів, оснащених новітніми французькими технологіями. Ми маємо можливість зважати на той фактор, що навіть Китайська Народна Республіка, на підтримку якої розраховував Путін, має свою власну позицію по цьому конфлікту і відмовилась від однозначної підтримки курсу Москви в даній ситуації. Це теж тривожні симптоми для офіційного Кремля.
І тому з огляду на цю ситуацію ми бачимо, що і в Європі ті країни, які спочатку намагалися зайняти більш нейтральну позицію у прийнятті санкцій всередині Європейського Союзу, поступово схиляються у необхідності посилити такий, скажімо, тиск, економічний політичний тиск на Російську Федерацію з метою змінити позицію офіційного Кремля в цій ситуації.
Зрозуміло. Володимире, а скажіть, будь ласка, ну, на ваш погляд, чи Україна, власне, як держава, вона запровадила всі можливі, ну, зробила всі можливі кроки для того, щоб вирішити цей конфлікт з Російською Федерацією? Наприклад, да, там, не знаю, запровадила візовий режим з Російською Федерацією, там, припинила ну, якісь там торгові там стосунки з Російською Федерацією. Може, щось треба було зробити спочатку, а вже потім вимагати це робити від там своїх західних партнерів.
Я вважаю, що от в цій ситуації позиція нашої держави недостатньо ефективна, і це зумовлено певними коливаннями і маневруванням з боку Петра Порошенка, який намагається якось так узгодити свою позицію як з Заходом, так і з Російською Федерацією. І до цього часу не завершена офіційна ротація дипломатичного корпусу. Про це вже ряд експертів кажуть, що от зовнішньополітичні інтереси України в ряді країн представляють дипломати, які не володіють не те, що мовою країни, в якій вони акредитовані, але і взагалі англійською мовою достатньо не володіють.
Угу.
І це говорить про те, що наша дипломатія не може в усьому світі займатися от тими завданнями, які, ну, виконує кожна дипломатична служба. Насамперед, це люди, які, ну, скажімо, отримали, скажімо, посади за квотними принципами або за певними родинними зв'язками. Окрім того, я думаю, що
Ну, але ж з іншого боку, да, посол – це, власне, це така, ну, більш політична, да, посада. Все ж таки там інші там співробітники, секретарі, там аташе, то вони можуть, то мають бути там професіоналами, а посол, він це ж так чи ні, да?
ну, ви вважаєте, ні, ну не завжди, оскільки посол формує якби стратегічне бачення політики там нашої держави в тій чи іншій країні, виробляє, ну, формує фактично апарат, визначає пріоритетність розгляду тих чи інших питань та їх реалізацію в конкретно взятій країні.
Ну, угу.
І тому, якщо, наприклад, нефахова людина призначається в ту чи іншу країну, то фактично вона блокує реалізацію будь-яких національних ініціатив України. І в цій ситуації, особливо коли мова йдеться про представників в європейських країнах чи представників в тій ж самій Канаді, США, в країнах, найбільш розвинених країнах Азії. Тому, крім того, я вважаю, що недостатньо чітко зайнята позиція щодо самих територій так званої ДНР і ЛНР, і коли тривалий час на території цих окупованих територій продовжувалось надходження соціальних виплат, і уряд не мав Не був готовий разом з президентом взяти на себе відповідальність за жорстке блокування даної території. Окрім того, до цього часу і продовжуються такі економічні активні стосунки з території анексованого Криму. Я вважаю, що в даній ситуації це неприпустимо, і воно якби ослаблює позиції України в тих самих міжнародних переговорах з провідними державами світу, оскільки ми самі, дійсно, ви вірно підмітили, ми самі не можемо от всередині себе дати жорстку оцінку тим процесам, які мають от місце в анексованих чи в тимчасово окупованих територіях.
Угу. Я задавав це питання і з приводу того, що сьогодні прес-секретар Міністерства зовнішніх справ України Євген Перебійніс зробив таку заяву, що кримські аеропорти закриті рішенням уряду України, будь-які польоти туди і назад є порушенням закону в Україні, так далі, і так далі. І він закликав вірменських колег не приймати авіарейси компанії «Грозний Авіа» з окупованого Сімферополя, зазначивши, що російська влада вдалася до хитрощів, щоб приховати незаконність польотів з Криму, здійснивши проміжну посадку літака в російському місті Анапа. Ну і так далі. Да? Тобто авіапольоти з окупованої території Криму, так резюме, да, є незаконними. Авіакомпанії, які здійснюють рейси до Криму, можуть підпасти під міжнародні та українські санкції. 8 місяців Крим є окупованою територією України. Що заважає нашим урядовцям вести санкції не проти держав? Добре, не можете, да? Зробіть санкції проти конкретної авіакомпанії, яка літає. Да? Там, я не розумію.
Ну, я вважаю, що в даному випадку ми маємо справу не просто з бездіяльністю, а злочинною бездіяльністю, і ті люди, які відповідають за прийняття даних санкцій, вони мають нести відповідальність. І така офіційна позиція Всеукраїнської організації «Чесне слово», що в цій ситуації ми маємо мати чітку схему, от, скажімо, неправомірних дій різних держав, які співпрацюють з фірмами, які зареєстровані на території там, того ж самого Криму, які взаємодіють, і будь-які офіційні контакти з цими структурами мають бути блоковані з боку українських суб'єктів господарювання.
Угу.
І, відповідно, до наших партнерів мають бути виставлені такі ж самі вимоги, що вони мають розуміти, що якщо будь-яка фірма-партнер там в країнах Європейського Союзу, чи США, чи там Канаді підтримує контакти з такими суб'єктами господарювання, вхід їм на український ринок має бути закритий, а їхні представники не мають права в'їжджати на територію України там упродовж певного терміну.
Угу. Зрозуміло. Ну, така чітка, чітка позиція, яку б, ну, треба було б мати і більшості там українських політиків в Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, а яким чином ви думаєте, варто Україні підтримувати чи не підтримувати економічні стосунки з Кримом?
Ну, в даній ситуації ми можемо говорити лише про підтримку офіційних взаємин з тими українськими громадянами, які продовжують залишатися громадянами України і займають чітку проукраїнську позицію на території Криму. Ми маємо тут цілий комплекс проблем, вони пов'язані з питанням власності на території Криму, оскільки ми знаємо, що до цього часу оці питання остаточно не врегульовані навіть російським законодавством, і ми маємо ситуацію, коли ряд українських громадян виїхали вони, ну, з території Криму, вони не можуть офіційно, ну, якось про ту ж саму свою власність не можуть продати, оце, оскільки це пов'язано з рядом там певних процедур, які потребують окремого нормативного регулювання. І ми маємо випадки захоплення цих, скажімо, певних фірм, підприємств, організацій, об'єктів власності з боку, наприклад, уряду так званої самопроголошеної Республіки Крим.
Угу. Але, ну, чи є у вас така позиція, чи варто Україні далі торгувати з Кримом?
Ну, я вважаю, і, ну, це позиція Всеукраїнської організації «Чесне слово», що будь-які офіційні економічні контакти з Республікою Крим мають бути припинені.
А чи це не спровокує пана Путіна на, знаєте, там, на прорубування того коридору через там Маріуполь, Мелітополь і так далі до Криму? Оскільки, ну, зараз припиняється постачання до Криму через Керченську протоку, да, там не працюють ті пороми або працюють не так, як це потрібно для продуктового забезпечення Криму.
Ви розумієте, що політика капітулянства, яку ми зможемо зайняти, вона рано чи пізно призведе до нових конфліктів. Оскільки ми маємо ситуацію, коли Гітлер напередодні Першої, Другої світової війни отримав поступки з боку західних країн, які намагалися задовольнити його апетити незначними поступками. І це призвело лише до ескалації конфлікту, лише до втягнення нових ресурсів у це військове протистояння.
Угу.
І тому я розумію, що будь-яка поступка кремлівському режиму буде сприйматися як слабкість української влади і буде викликати нові вимоги, вимоги нових поступок з боку української влади.
Угу. Ну і добре, я б хотів би, знаєте, я не хотів би сьогодні робити рекламу пану Путіну, але ну так вийшло, да, що він такий герой у нас сьогоднішнього ефіру, да, і не тільки на нашому каналі, він герой, тому що він, значить, він потискав ту коалу там на руках, да, там він потиснув руку австралійським поліціянтам, які його супроводжували до аеропорту. А в нас ще є відео, де у березні цього року, це, здається, так було так давно, але це тільки березень і цього року, коли так звані зелені чоловічки захопили Будинки Верховної Ради та будинки Ради міністрів Автономної Республіки Крим. І от тоді на прес-конференції російські журналісти запитали в пана Путіна, а чи є в Криму російські військові, да? Чи вони є зв'язаними з тими подіями. От що тоді відповів пан Путін.
Блокировании частей украинской армии в Крыму в форме, очень похожей на российскую форму военную. Это были российские солдаты, это были российские военные.
А вы посмотрите на постсоветское пространство. Там полно формы, которая похожа на форму.
Но они еще прям так были вооружены и так подготовлены.
Пойдите в магазин вот у нас и купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Ну, от тоді пан Путін сказав, це було в березні, це було ще до так званого референдуму щодо статусу Криму, який провели окупанти в Криму. І тоді пан Путін сказав, ну, чітко, да, що ні, жодних там російських військових не було, це були так звані там сили місцевої самооборони. Да, ви чули таку заяву, да?
Так.
А як ви думаєте, на що він тоді так сказав, а потім він сказав, що там все ж таки були?
Ну, по-перше, він ну, не прораховував остаточно реакцію західної світової спільноти на оці події. І він був готовий до того, що якщо буде жорстка реакція світу на оці, ну, неправомірні дії, він, ну, був готовий відійти назад і сказати, що от ви розумієте, ми тільки підтримували от певні сили місцеві.
Угу.
А коли він побачив, що українська влада бездіяльна, коли він побачив, що світ не готовий жорстко реагувати, він прийняв остаточне рішення, що в цій ситуації в нього є всі можливості, ну, з мінімальними втратами захопити Крим, і він, звичайно, не міг проігнорувати цю можливість, тим більше, що в країні назрівала внутрішньополітична криза, і він розумів, що в Росії, так, в Росії вона продовжується фактично, і ми бачимо зараз от ці події, пов'язані з рекордним падінням курсу російського рубля щодо, да, російського рубля щодо долара.
Угу. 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 В Росії ви маєте на увазі, да? Угу. Рубля, ага.
По-друге, фактично блокування постачання російських енергоносіїв на світовий ринок за допомогою, ну, спеціально продуманої ситуації, ну, можна навіть певної домовленості країн, які ввозять, закуповують, і країн, які експортують нафту. І в цій ситуації ми маємо однозначно можливість спостерігати, що в даній ситуації ці дії щодо Російської Федерації можуть бути не менш ефективні, ніж прямий військовий опір.
Угу. Зрозуміло, да, але в той же самий час там Україна зараз втратила фактично контроль над Кримом, да, і над Донецькою, і частиною Донецької, Луганської областей. Добре, в нас є пряма мова пана Путіна про те, що все ж таки, я не знаю, кому Путіну вірити, може, це там багато в них Путінів, да, і вони самі між собою. А пан Путін розповідає про те, що все ж таки були російські війська в Криму. Прошу відео.
Я не скрываю. Конечно, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Ну, тобто, він ніколи не скривав, що це вони, значить, блокували, а там 5 хвилин тому він сказав, ну, в березні він сказав, що ні-ні-ні, це не російські війська. Да? Ну, ви пояснили, чому це так сталося, да, взагалі. Зрозуміло, тобто, що нам далі чекати від пана Путіна? А якщо буде, знаєте, така несиметрична відповідь? Ви мене образили, да? Ви мене там образили, я поїхав з цього саміту G20, не буде більше жодного G20, ми будемо якимось, знаєте, там фортецею, ми будемо там. А і зараз якийсь, знаєте, там, ну, напад, я не знаю, там на Казахстан, там на Білорусь, на, не знаю, на Латвію, на Литву.
Ну, те, що ви говорите, це дійсно має місце певне напруження ситуації в взаєминах на пострадянському просторі, і в тому ж самому Казахстані і в Білорусі зростають, скажімо, сили, які готові вже протидіяти російському впливу. І я думаю, що і Білорусь, і Казахстан – це достатньо болюче питання для президента Росії, оскільки вже на різних офіційних та неофіційних рівнях озвучується питання про підтримку російськомовної меншини в Казахстані, особливо з огляду на ту послідовну політику, яку проводить Нурсултан Назарбаєв, наприклад, щодо, наприклад, поширення і там тюркізації, казахізації місцевої управлінської еліти, переходу основних важелів управління економікою в руки саме вихідців з місцевих, саме, а не російськомовного населення. Таку ж саму ситуацію ми спостерігаємо і в Білорусі, попри те, що процеси з формуванням національної еліти в Білорусі не мають такий завершений характер, але опозиційні сили антиросійські, вони також піднімають голову, і от окремі з цих представників приїжджають до нас на Україну, ми маємо можливість регулярно спілкуватися.
Угу.
Тому я думаю, що от навіть от ті певні той матеріал, з якими ми маємо можливість працювати, засвідчує, що от подібні тенденції, от зростання антиросійських настроїв в тій чи іншій мірі присутні у всіх республіках колишнього пострадянського простору.
А, Володимир, скажіть, будь ласка, а чому тоді Україна не скористається цим шансом, бо є загроза там для Білорусі, там для Казахстану, для декількох інших держав, да, і, знаєте, не стане таким, я розумію, що складна ситуація, і не стане таким новим лідером, або там, знаєте, неформальним лідером, не запропонує там, давайте будемо разом батька бити, да, бо його разом бити легше.
Ну, ви розумієте, от в цих умовах Аналізуючи таку геополітичну конфігурацію, яка склалася, ну, ми можемо констатувати, що Україна в силу цих внутрішньополітичних подій, які мали місце в Україні, вона виявилася самим ласим шматком для Путіна. Але в такій самій ролі може опинитися реально будь-яка інша країна, і Білорусь, і Казахстан, якщо от всередині будуть створені сприятливі внутрішні передумови для вторгнення з боку Росії. Якби така ж сама кризова ситуація склалася в Казахстані, я думаю, Путін би не спинився перед масштабним вторгненням і в цю країну, щоб тим більше, що от в середовищі російських правих озвучується вже питання, і, зокрема, тим же самим Володимиром Вольфовичем Жириновським, про те, що північ Казахстану, він весь російськомовний, його також потрібно захищати.
Угу.
Просто Росія зараз зав'язла в подіях на Україні, і вона не готова до конфронтації з новим.
Тобто ви не думаєте, що є будь-яка там інша, тобто, можливо, тільки, значить, загострення конфронтації на Україні, а в будь-який інший фронт то неможливий з боку Росії.
Ну, враховуючи обмеженість російських ресурсів, Росія зараз не готова до масштабної конфронтації по всьому периметру своїх, скажімо, контактів. І загострюючи ситуацію з Україною, вона автоматично відтягує будь-які сили від кордону з Китаєм, з Казахстаном.
Угу.
Тобто вона об'єктивно послаблює свої позиції в Азії. Я думаю, що при всіх мінусах Путіна йому не можна не віддати належне, він прораховує кожний свій крок, і ті заяви, на які ви вже звертали увагу, вони показують, що він достатньо гнучко реагує на будь-які зміни геополітичної кон'юнктури, він достатньо динамічно змінює свою позицію у випадку, от, скажімо, відповідей чи зовнішніх загроз. І от це теж ще один крок до того, що перше, що Росія була готова до будь-якого розвитку подій, як і до більш активного протидії з боку Заходу, так і повної капітуляції управлінської еліти України і захоплення набагато більшої кількості територій, ніж ми маємо місце.
Угу.
Тому в цих моделях сценарного розвитку ми маємо зараз далеко не найгірший варіант розвитку подій.
Угу. Зрозуміло, дякую. Володимир Омельчук, голова Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово», кандидат історичних наук, був гостем нашої студії. Ну і на закінчення нашої бесіди. Бойовики хочуть собі всю територію Донецької та Луганської областей. Вони сьогодні про це заявили, один з керівників. На вашу думку, да, якщо це казали, що буде, значить, наступ там у неділю, та що нам чекати найближчими днями українцям? Да, буде наступ чи ні?
Ну, скажімо, ми маємо підстави очікувати даного наступу. І я не хочу сказати, що він буде от конкретно на дані вихідні. Але є підстави говорити, що от загострення ситуації і от такий перебіг боротьби буде носити перманентний характер. І з огляду, і у випадку ослаблення і якогось загострення внутрішньополітичних ситуацій всередині в країні, ми будемо свідками посилення такої зовнішнього тиску і нових перекидання нових збройних контингентів Російської Федерації на територію України і намагання приєднати нові території. Тобто я думаю, що цей вузол, який ще, ну, буде збивати Україну з шляху в Європу ще не один рік.
Зрозуміло, ну такі, знаєте, ну, я б хотів би, звісно, я б хотів би більш, <laughs> знаєте, такого не песимістичного, да, більш оптимістичного прогнозу. Ну, добре, маємо те, що маємо. Володимир Омельчук, голова Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово». Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».